Придбання трактора за грантові кошти для фермерського господарства. Зараз в роботі у нас бізнес-план для клієнта з Сумської області. Це бізнес-план на п'ятсот тисяч гривень. І не повна оплата буде виконуватись трактора, а співфінансування. Тобто п'ятсот тисяч грантових коштів і триста сорок тисяч клієнт додає своїх для придбання трактора для ведення діяльності. Обробляє він вісімдесят шість гектар землі, тому цей бізнес цілком реально може створити додатково два нових робочих місця для того, щоб сплачувати податки за від своєї діяльності та заробітні платні найманих працівників. На розробку даного бізнес-плану ми витратили три дні, і сьогодні вже його перевіряю та домовились з клієнтом на чотирнадцяту нуль нуль на подачу заявки. Нагадую, що ми працюємо для залучення грантів для вашого бізнесу на розвиток. Працюємо з основною оплатою після позитивного рішення на видачу вам гранту. Тому, якщо вас цікавить можливість отримання грантового фінансування на розвиток саме вашого бізнесу, ви можете перейти в наш профіль, там вказано номер телефону, або перейти на сайт, залишити консультацію для безкоштовної, залишити заявку для безкоштовної консультації.